Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Того часу один законник підвівся і сказав, випробовуючи Ісуса: «Учителю, що маю зробити, аби осягнути життя вічне?» Він же відповів йому: «Що в законі написано? Як читаєш?» Той у відповідь сказав: «Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю, і всією думкою своєю, і ближнього свого, як самого себе». Сказав же йому: «Правильно ти відповів, роби це і житимеш». А той, бажаючи виправдати себе, запитав Ісуса: «А хто є моїм ближнім?» У відповідь Ісус промовив: «Один чоловік ішов з Єрусалима в Єрихон і потрапив до рук розбійників, які його пограбували і завдали йому ран, та відійшли, залишивши його ледь живим. Та випадково тією дорогою проходив один священик і, побачивши його, обминув. Так само і левит, прийшовши на те місце, поглянув і оминув. А якийсь самарянин, проходячи, підійшов до нього і, побачивши, змилосердився. Він підійшов, перев'язав йому рани, поливши на них олії та вина, посадив його на худобину, привіз до постоялого двору і подбав про нього. А другого дня вийняв два динарії, дав власникові господи та сказав: «Подбай про нього, а якщо більше витратиш, то віддам тобі, коли повернуся. Кого з цих трьох ти вважаєш ближнім тому, який попався розбійникам?» Він відповів: «Того, хто змилосердився над ним». Тож сказав йому Ісус: «Іди, і ти чини так само». Слово Господнє.
Хто є моїм ближнім? Ісус, навчаючи, дуже часто, як ми бачимо в Євангелії, вдавався до таких приватних дискусій.
Розмовляв з конкретною людиною, навіть при свідках, при апостолах, які чули, розмовляв з потребуючими, з тими, котрі приходили до нього, очікували уздоровлення. Розмовляв з перехожими, які мимоволі зустрічалися, як та жінка, котра собі казала, хоча б до плаща, до одежини його доторкнуся, буду здорова. Теж з нею розмовляє. Тобто, бачимо, Ісус не погорджує ніким. Навіть розмовляє з фарисеями і законниками, вченими в Святому Писанні, які дуже добре знали Святе Писання, які теж, приходячи до Ісуса, хотіли дізнатися відповіді на свої запитання, які в їхньому серці нуртували, адже, як знаємо, близько шістсот заповідей, правил мав народ вибраний, якими вони користувалися, деякі забороняли, деякі дозволяли те, що можливо. Дуже часто життєві ситуації заставляли цих людей замислитися або знаходились в таких ситуаціях дуже важких, як поступити, як правильно вчинити. І сьогодні бачимо, що Ісус розмовляє з вченим в Святому Писанні, тобто розмовляє з людиною, яка дуже добре орієнтується в заповідях, не тільки цих десяти заповідях. В цих заповідях, я думаю, всі ми орієнтуємось, але також в цих правилах, які я вспоминав, шістсот тринадцять правил, які мав єврейський народ. І ось запитує Ісуса, коли Ісус говорить ці слова дуже знані всім, кожному члену вибраного народу. Люби Господа Бога всім своїм серцем, всією своєю душею і всією своєю силою, а ближнього свого як самого себе. Це є найперша заповідь. Вчинивши це, ти будеш жити вічно. Так відповідає Ісус на запитання законовчителя. Той же, хотівшись усправедливитись, каже: Господи, а хто ж є моїм ближнім? На перший погляд ми можемо побачити в цьому запитанні такий егоїзм. Хто є моїм ближнім? Чи той, котрий сидить в лавці біля мене? Чи той, котрого я щодня зустрічаю в своєму житті? Чи той, котрого я в житті один раз побачив і більше нікого не побачив? Чи той, про кого я тільки чув і ніколи не бачив? Хто є моїм ближнім?
Щоб більш докладно нам зрозуміти, що Ісус мав на увазі, коли говорив цю притчу про милосердного самаритянина, нам варто пригадати ту ситуацію, політичну ситуацію, чи взагалі, в якої знаходився народ вибраний, єврейський народ. Адже тільки цей народ почитав єдиного Бога, а всі інші народи, які жили навколо народу вибраного, почитали інших божків. І отож народ цей тримався міцно разом і прославляли єдиного Бога, мали святиню в Єрусалимі, святе святих, там, де складали жертви Богові, там, де жив сам Господь Бог в кивоті завіту. Але були ще й інші народи, такі навіть як самаритяни, котрі жили біля народу вибраного, котрі мали на горі, поклонялися Богові на горі, адже пам'ятаємо, коли Ісус розмовляє з самаритянкою, вона каже, що ви поклоняєтеся в Єрусалимі в святині, ми поклоняємося на горі. Де? Де правдиво ми поклоняємося Богові? І тоді Ісус так міцно каже, що прийде час, що ані святині не будете поклонятися, ані на горі. Сказуючи на себе, що буде інший жертовник на хресті. І отож, на, коли ми побачимо цю розмову Ісуса з самарянкою, багато дивувалися. Він з жінкою говорить, а ще й з самарянкою. Народи ці між собою не мали добрих стосунків. Не мали добрих стосунків. Але ось коли так складається з Єрихону, міста єврейського, до Єрусалиму паломники мали пройти, бо кожний, знаємо, з народу вибраного член мав прийти раз до року до Єрусалиму в паломництві. Коли мали прийти в це паломництво, мали йти через Самарію. І дуже часто, ну так як народи неприязні, євреїв попросту не приймали самаряни на ночівлі там. Мали, старалися обминути Самарію, було досить далеко, і для того якнайшвидше хотіли пройти цю країну самарійську. І Ісус, власне, на цьому пункті говорить, на цьому тлі, говорить притчу про паломника, який з Єрихону спускався до Єрусалиму.
Ну і теж сталося те, що сталося. Його побили, пограбували, і він там лежав поранений. Місто Єрусалим – це святе місто. Для євреїв це було найсвятіше місто, в котрому знаходилася святиня, в якій вони складали жертву. Місто Єрихон – це було місто священників, місто левітів. Там, де жили ті, котрі служили в святині. Це було їхнє місто. І ось щоб пройти теж з Єрихону до Єрусалиму, треба було пройти про, через єврейську, через, перепрошую, Самарійську країну, через Самарійську область в нашому значенні. Але ж хочу вам ще щось сказати, яке було правило для священника, для левіта. Той, котрий мав складати жертву у святині, йому було заборонено доторкатися до пораненого чоловіка, до пораненої людини, до пораненої звірини, вже не кажучи про мертвого. Якщо він доторкнеться, він буде нечистий, і в храмі жертву він не може складати. В храмі служити він не може. І ось нам поволі вимальовується вся та картина, що сталася, про те, що Ісус розказував, коли йшов священник, подивився на пораненого і не допоміг йому. Ішов левит, той, котрий прислуговував в храмі, подивився і не доторкнувся. Розуміємо чому. Не для того, що йому було не шкода. Для нього була перша служба в храмі. Не доторкнуся до людини, не допоможу, бо мені треба служити в храмі. І пройшов один і інший, можливо, не байдуже, можливо, там мав якусь настанову допомогти, але в мене є служба. І йшов третій, самарянин, той, котрий ворогував з народом, можливо, не безпосередньо, але ворогував, був неприязним з народом вибраним, ішов, побачив і змилосердився. І Ісус це все розказує для того, котрий дуже добре знається на праві, дуже добре знається на заповідях. Каже, хто йому був ближчий? Ну тут е- і дитина могла б відповісти, ну самарянин. Що з тих заповідей, котрі проминули людину, котра була в потребі? Йшли священник, левит, котрі йшли, щоб служити в храмі. Що з того служіння, як проминули людину, котра була в потребі? Дуже тісно це пригадує, власне, ті слова, котрі Ісус говорив в іншій притчі, що коли прийшли молитися до храму фарисей і грішник, той в поклонах казав: Господи, пробач мені грішному. Ісус каже, якщо ти маєш якусь провину до ближнього, зостав свій дар біля вівтаря, іди перш поєднайся зі своїм ближнім.
Перш поєднайся зі своїм ближнім. Ось так само Ісус підкреслює, хто виконав заповідь, найважливішу заповідь. Люби Бога і ближнього як самого себе. Хто виконав? Ані священник, ані левит. Виконав цей самарянин. Цей неприязний, якщо можна умовно сказати, цей ворог народу вибраного, ворог цьому, хто для нього став найближчим. Цей самарянин, каже вчений в Святому Писанні, він виконав цю заповідь, він був найближчим. І дуже прекрасно, дуже майстерно Ісус каже йому, йди і ти чини подібно. Йди і ти так роби. На іншому місці Ісус каже, що дуже часто ми правила ставимо понад людину. Це не людина створена для правил, але правила для людини. Людина є понад усе. Людина як творіння Боже. Тут треба дуже міцно поставити акцент як творіння Боже. Не блага людські, не слава людська, але людина як творіння Боже, душа людська є понад усе. А з нашого пункту християнського можемо сказати, спасіння душі є понад усе. Спасіння душі. Навіть тієї людини ворога нашого або неприязного для нас людини, спасіння душі цієї людини є понад усе для Бога. Про це ми не повинні забуватися. Дорогі, дуже часто е, в нашому житті ми ставимо кордони. Ну, маємо ті кордони держави, маємо кордони якісь етнічні, маємо кордони мовні і інші. А Бог хоче нам показати, що ми є дітьми Божими і є понад кордонами. Хоч тут в якийсь спосіб, хоч маємо одну землю, живемо на одній землі, яку Бог створив для всіх нас, для всіх рас, для всіх націй. Всім нам створив комусь кращі, інші умови, в залежності від географії, де ми живемо, але одну землю. І більше з того, дорогі, Він створив для нас і одне небо. Створив для нас і одне небо. Отож, якщо я тут, а й на землі з кимсь ворогую, не можу з ним поєднатися, не можу допомогти, бо вважаю його не за ближнього свого, задам собі запитання, а як же я буду в небі? Бог не тільки мені створив небо, а й тому іншій людині. Як я з ним буду в небі?
Отож Господь лікує вже тут нас на землі, виліковує з тим, щоб ми кожного вважали теж за дитину Божу. Кожного вважали не нижчим, не вищим, а рівним собі, як у дитя Боже. Тож просімо Господа Бога, щоб ми почули ці слова, які звертає до нас, говорить до нас Господь Бог, до нас, кожного з нас: іди і ти чинь подібно. Вчини і ти подібно. Окажи милосердя, змилосердься. Тим паче, що тепер ми переживаємо проголошений рік милосердя в нашій церкві. Змилосердься, будь милосердним. Чини подібно так, як чинить цей самарянин. Похилися, допоможи своєму ближньому. Амінь.